Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
У пошуках зцілення. Ісаї шістдесят один, один. Господь послав мене перев'язати зламаних серцем. Життя Карсона било ключем. Він полював, рибалив, ганяв на мотоциклі, катався на скейтборді і любив бути на природі. Але одного дня Карсон на своєму мотоциклі потрапив в аварію, після якої його паралізувало від грудей і нижче. Незабаром почалася депресія. Майбутнього він не бачив. А потім одного разу друзі витягли його на полювання. На якийсь час він навіть забув про свій параліч, радіючи красі навколишнього світу. Цей досвід приніс йому внутрішнє зцілення і дав нову мету в житті – дарувати таку ж радість іншим інвалідам через некомерційну організацію «Полювати, щоб зцілитися». Тепер Карсон вважає, що нещасний випадок насправді був прихованим благословінням. Він зумів створити місце, де люди з тяжкими порушеннями опорно-рухового апарата знаходять внутрішнє зцілення. «Я можу займатися тим, чим хочу. Я щасливий», – каже він. Пророк Ісая звіщав прихід того, хто зцілить зламаних серцем і втішить всіх, хто в жалобі. Прочитавши цей текст у синагозі свого рідного міста, Ісус сказав: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули. Господь прийшов урятувати нас і повернути нам цілісність. Ви потребуєте зцілення душі? Зверніться до Христа і отримаєте оливу радости замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. У яких сферах життя вам потрібне зцілення Христове? Кому ви можете розповісти про нього і про його спасіння? Помолимось. Дякую, Господи Ісусе, за духовне зцілення, яке Ти подарував мені та багатьом іншим. Тепер я чекаю повного зцілення у Твоєму царстві. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.